Слава Ісусу Христу! Вітаю всіх на нашій молитовній варті, на цьому нашому шляху, на цій нашій також війні, духовній війні, в якій ми, озброївшись Словом Божим, оцими нашими розважаннями, будемо воювати з нашим ворогом, видимим і невидимим. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу! І не звертайте за пустими речами, що в них ні користі, ані спасіння, бо вони ніщо. Цінність нашого життя. Цінність нашого життя вимірюється те, що для нас є важливим. Давній філософ Сократ казав: скажи мені слово, і покажи мені своє слово, і я буду знати, хто ти є. Так само і це стосується всього нашого життя. Тобто те, чим ми живемо, те, що для нас важливо є, і визначає, хто ми є. Чому в книзі пророка Самуїла, цього судді, ми знаходимо ці слова і не звертайте за пустими речами? Тому що це настанова, яку дає цар Саул своєму народові. Самуїл помазує Саула на царство, бо хотіли цього люди. Бог не хотів, щоб євреї, ізраїльтяни мали царя, бо знав і розумів, чим це може закінчитися. Адже він, Господь Бог, передбачав це. Та і люди в своїй впертості наполягали: хочемо. І от Господь Бог через Самуїла обирає царя. Обирає ту особу, яка готова йти Божими законами. І в момент свого помазання, коли його представили як царя, Саул говорить ось ці слова. Не звертайтеся за пустими речами, що в них ані користі, ані спасіння немає. Тобто він, як голова своєї держави, дає настанову людям вибирати правильні цінності цього життя.
Бо якщо ти вибереш те, що не має цінності, те, що не принесе тобі спасіння, не нарікай потім на своє життя. І от нам важливо є навчитись обирати ті речі, які приносять спасіння. Це зранку вставши, не забути помолитись. Коли є неділя чи якесь свято, і ти не на роботі, будемо говорити про будний день, але давайте так скажемо, якщо є неділя, коли є вихідний день, то знайти в собі треба сили прийти до храму. Не просто зайти на пару хвилин, поставити свічку і побігти далі, а прийти на літургію. Знайти час для того, щоб посповідатись, причаститись. Знайти час для того, щоб замість телефона 5 хвилин присвятити тому, щоб почитати Святе Письмо або якусь іншу духовну літературу. Чому я про це кажу? Та тому, що якщо ми не оберемо ось ті речі, які приносять нам духовну силу, дають нам силу духа, все інше не буде мати жодного значення. Все інше воно буде просто радіти наше, милувати наше око, але чи будемо ми відчувати спасіння і задоволення? Навряд. Якщо людина не є щаслива внутрішньо, що би не було зовні, вона завжди буде незадоволена цим життям. Зрештою, дуже легко визначити дійсно людей, які вибирають корисні речі для її спасіння, а які ні. Це подивитися, це послухати радше, як вона ставиться до цього життя. Дійсно, щаслива людина, яка вибрала те, що корисно для неї, буде радіти цьому життю. А той, який насправді є пустий, все, що він буде говорити, як погано. Все, що би не було зроблено, погано. Постелили асфальт новий. Наш час війни, що це таке, треба нам було би гроші вкладати в інше. Незадоволений. Садимо квіти в містах, які обстрілюються. Ой, навіщо це все, ти-ти-ти-ти-ти-ти. Замість того, щоб усвідомити, що людям це знімає стрес від війни, дає людям життя. Так, можливо, ми не маємо стільки зброї, як би хотілося. Але якби ми не мали взагалі зброї, де би ми зараз були? Але все, що нам не дають, все погане, все незадоволені. Розумієте, хочете зрозуміти, хто якими цінностями живе, подивіться, як хто сприймає це життя.
Тому і є заклик оцього царя Саула. Заклик Бога сьогодні до нас обирати ті речі, які дають нам спасіння, які дають нам внутрішню духовну силу, щоб бачити сенс цього життя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Лише глядіть, що боялися ви Господа і щиро Йому служили від усього серця. Глядіть, бо яке велике діло Він учинив із вами. Чергова пересторога і заклик. Цар Саул, даючи настанову своєму народові, дає водночас і нам настанову. Дивіться, щоб ми боялися тільки Господа, щоб ми тільки Його вибирали, бо Він чинить нам великі чудеса. Можна зразу почути. А чого ж Бог тоді не вчинив так, щоб ця війна не почалась? Чи вже не закінчилась? Черговий раз проявляється ось ця людська цінність. Не Бог почав цю війну. Ми почали її. Ми почали цю війну тим, що обрали не Бога в своєму житті. Ми почали цю війну тим, що замість того, щоб обирати Бога, Його любов, турботу про нас, ми обрали байдужість. Ми обрали, як би це сказати правильно, себелюбство. Замість того, щоб обрати життя і за це життя боротись, ми обрали, знаєте, таке пасивне споглядання. Мене не рухають. Ну і слава Богу.
Знаєте, згадується мені розмова з одним чоловіком в 2014 році, який чітко і відкрито сказав, та, тоді вже йшла війна, і була загроза навіть, всі думали, що далі буде. Особливо після того моменту, коли в новинах передали, що вже Ізюм обстріляли. І тоді люди в Харкові дуже багато хто перелякався. І от один знайомий чоловік каже, ні, я на війну не піду. Каже, ну але ж це ваша країна. А, за кого воювати? Каже, ну якщо вони прийдуть сюди. Ну вже як прийдуть сюди, прийдуть до мого двору, та вже я буду тоді воювати. Тобто це теж обрана позиція була. Споглядання, коли хтось робить, а я вже по ходу діла, прийдемо, може так. Та навіть зараз подивитися на стрічки, знаєте, цих соцмереж, того ж таки Фейсбуку, Інстаграма, де люди виставляють те, як вони свої, не знаю, хваляться певними речами. І коли ти інколи звертаєш увагу, а чого ж ти цим не хвалишся, допустим, своєю силою на фронті, як там снаряди тягати? А я що, маю бути гарматним м'ясом в окопах? Чи я що, дурак? У мене сім'я, в мене то, в мене сила. Чому ти не хочеш їхати на схід України, навчати людей України бути українцями, а дорікаєш іншим? Чи ти, що живеш на сході України, боїшся вчитися бути українцем? Все ці ті речі, які ми обирали не для того, щоб бути нацією. І от, знову ж таки, те, чого навчає Господь Бог. Дивіться, щоб ви боялися Господа, Його щиро любили. Щоб ви Його обирали. Тому що Він творить все рівно великі чуда по відношенню до нас. Те, що ми півроку воюємо і перемагаємо. Те, що як би там не було, поступово, але цей світ міняється. Міняється його свідомість і усвідомлення того, і бачення кореня зла. Міняється наш світогляд. Чи це не є Божий промисел і Боже чудо? Є. І навіть та погода, яка не раз, якою ми не задоволені, але скільки раз за ці півроку саме погода рятувала нас.
І знову ж таки згадуються слова одного мого доброго знайомого, військового, коли ми отак от розмовляли на цю тему, і він каже, ну дивіться, не було зброї на початку у нас, такої, як би зараз мало бути. Але хто стримав цю навалу? Погода. І навіть той факт, що осінь, яка була, не осінь, перепрошую, весна, яка була холодна, аномально холодна. Знаєте, що мені згадалося? Він каже, ну а ми ж теж мерзли. Кажу, так, ми теж мерзли. Але ми мерзли де? В себе вдома. І це не так було холодно. І він тоді, знаєте, сказав таку фразу, яку я, напевно, буду пам'ятати дуже довго. Він каже, та, ви праві, каже, тому що коли ми зайшли на їхні позиції, і я подивився, як вони жили, я собі уявив оцих дітей, реально дітей, як він сказав, які в цей 20-градусний мороз сиділи в літній формі, в цих окопах, не маючи нічого, в тому залізі. Він каже, я собі зробив кілька фотографій, щоб мати і розуміти, і показувати, що значить оцей руський мір. І кажу, хіба не погода тоді за нас воювала? Хіба це не є Божий промисел по відношенню до нас? Тому що обрали з самого початку шлях бути з Богом. І зараз ми маємо не заспокоюватись, а тільки нарощувати ось цю духовну зброю. Так як ми просимо, щоб нам давали таку зброю, так і ми маємо нарощувати кількість наших молитов, кількість щирих молитов, кількість людей, які звертаються до Бога. Глядіть, не розслабляйтесь, бо якщо не будемо з Богом і не будемо обирати Бога, програємо духовно, а програвши духовно, не зможемо вистояти фізично. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благослови.
Благослови, захорони, Господи, цей сьогоднішній день усіх наших військових, кожного українця, хто зі зброєю в руках зараз захищає і визволяє Україну. Благослови і оздорови, Господи, всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників. Благослови, захисти, Господи, кожного водія, медика, волонтера, капелана, які здійснюють поїздки в зони бойових дій, людей різних комунальних служб, що усувають наслідки цієї війни, служби МНС і пожежників, прикордонників, поліції, тих людей, які зараз працюють в полях, захисти, Господи, їх від обстрілів і від мінувань. Захисти, Господи, поверни живими неушкодженими кожного, хто перебуває в полоні, чи на окупованій території, чи в зоні бойових дій. І просимо Тебе, Господи, просвітли серце, розум і душу наших ворогів росіян, щоб вони визнали свої злочини, розкаяли всі свої гріха, отримали відповідне покарання, склали свою зброю, і щоб їхня зброя більше ніколи не приносила зла нікому, щоб вони залишили територію Криму і України і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Бо Ти святий єси завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Благослови, захисти, Господи, нас цей сьогоднішній день. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Дякую всім за спільну молитву. Нагадую, що ця молитва триває у нас, спільна молитва в 12, 3, 6, 9 годині. Але якщо у вас немає змоги в цей час молитись, моліться протягом дня, в кожну хвилину, коли є на це змога. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо в нашу перемогу. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.